Чат наречених. Обговорюємо актуальні питання тих людей, які готуються до власного весілля. Дивіться, 100% почуєте щось корисне. От саме з цього ми і розпочнемо наш випуск. Стас, наш ведучий. Запрошую сюди спеціалістів весільних, а також людей, для яких я вже працював весілля. Сьогодні у нас дуже гарна пара, одна з самих адекватних пар, з якими я продовжу спілкуватися навіть після весілля. Тому тут у нас людей немає, ми наложимо на оплески.
Це та пара, яка заплатила гроші за те, що Стас провів на весілля.
Да. <laughs> Да. Дивіться, яка суть? Я просто спілкуюся для того, щоб люди, які зараз готуються до весілля, знаходили якісь відповіді на їхні питання, актуальні питання. А ви, так як пара вже досвідчена, скільки ви разом?
Ого, скільки ми разом. <laughs> Ні, скільки ми часом знаємо один одного, чи скільки ми вже офіційно в шлюбі?
Весілля, коли у вас було, нагадайте.
У 21-му році, у 4 вересня ми відсвяткували наше. Да.
Знає дату весілля, це я думаю.
Я готувався. <laughs>
Вона найщасливіша. Ну що, я хочу поговорити чисто з точки зору вашого досвіду. Не треба тут заумних там, а ми там хотіли щось, а ми там... Ось просто, по-перше, питання, як довго ви готувалися до свого весілля?
Морально <laughs> готувалися довго, тому що
Особливо я.
ми
Того ти цей так день запомнив.
Да.
разом уже дев'ятий рік, але в шлюбі ми третій рік, тому готувалися морально довго. Рік готувалися до весілля прям морально і півроку готувалися, прям вже конкретно готувалися.
Я вас запросив, тому що у вас не було організатора, да, на весілля. Ви самі максимально готувалися. Ви пошкодували про це рішення чи ні?
Ні.
Я думаю, що ні.
Я ні, точно.
Які складнощі були при підготовці? От, типу, зробили пропозицію, щоб просто розуміли люди. От зробили мені пропозицію, а вау, ура, ура! Зранку прокидаюсь, що мені робити далі? Що ви робили? Ну, типу, які були дії?
Ні, та я ж думаю, так само, як і всі люди, знаєш, ми типа не знали, з чого почати. Типа, і первоначально ми з Вікторією взяли блокнот, і що ми хочемо? Ну, це ж зрозуміло, я ж кажу, поспілкувалися з людьми, які вже, наприклад, до цього готувалися, потім пошукали трішки в інтернеті, що для цього потрібно, і потім розпочали. Там написали, наприклад, перший там ведучий, потім декоратори, там, де ми хочемо відсвяткувати, наприклад, це там ресторан, якесь кафе чи база відпочинку.
Давай це топ-3 скажемо, типу, ви як обирали. Треба перше, це блокнот. Да,
Да, тому що Діма каже правду, перед тобою такий бар'єр, зрозумієш, що підготувати весілля самому, ну це капець, як важко.
100%.
І ми от сіли, просто розписали, які нам треба блоки вирішити. Там, типу, блок фотограф, блок
Да.
які топ-3 спеціалісти, які ви там, або, можливо, ресторан це був, що це ви обирали?
ведучий. Ну, як на мене, це ведучі, відео, фото і ресторан.
Тобто місце проведення.
Ну не можна ж і декору брати, це ж теж, ну нема такого, як топ-3.
Ні, тоді декор, фокусники, фаєр-шоу <laughs> і все інше, що є.
Ну це вже, я думаю, знаєш, що фокусники і салют, це вже, типа, від людей не залежить. Ну, я думаю, типа, три таких, як стовпа, що це і правда, це ведучий, який вирішує атмосферу. Потім, да, це 100% ведучий, да, який вирішує атмосферу. Бо всі ми розуміємо, що люди приходять отримати емоції, не тільки ми, як дружина і наречена, я ж кажу, і так само, типу, інші приходять отримати на емоції, я ж кажу, це ведучий. Потім, де це все місце буде відбуватися, я ж кажу, щоб також це все було на фото, відео гарно. І ті люди, які це все потім запечатлять, щоб, наприклад, там показати своїм дітям або собі, ну, я це не роблю і не передивляюся.
<laughs> Тобто у вас фото і відео було, якщо не помиляюсь, да? Да?
Так, було.
А чому воно у вас було? Знаєте, зараз кажуть так, я про це також хочу поговорити з нашими фотографами, відеографами. Типу всі кажуть, у всіх є айфон, типу, нафіга нам той фотограф, відеограф. Чому ви саме вирішили їх замовляти?
Чому саме їх? Ну, я думаю, що, знаєш, да, я згоден, iPhone є у всіх, але ті люди, ну, наприклад, таке саме можна сказати, що в мене в компанії є крутий друг, який так само сидить і шуте, коли вип'є, правильно? Ну, це ж не означає, що я буду брати ведучим.
А я думав, ти мене чисто через це взяв, <laughs> якщо чесно.
Ні, ну серйозно, я ж кажу, знаєш, таке саме я можу пошутити і сказати, давайте я проведу своє весілля. Я ж кажу, є люди, які, знаєш, вони спеціалізуються на тому, і вони розуміють, я ж кажу, і вони знають, наприклад, як правильно зробити цю відпочинок, я ж кажу, обстановку, щоб люди отримали емоції. Так само і відео і фото, я ж кажу, можна взяти локацію любу, наприклад, там навіть на природі, може бути дуже гарно, я ж кажу, але та людина, яка просто знімає на телефон, вона не зможе зробити то якісно, наприклад. І, да, і, наприклад, да, атмосферу передати, я ж кажу, ти будеш розуміти, що ти біля цієї берези круто, але по факту то не є так.
І ту атмосферу якусь передати.
Я ж кажу, і ти можеш зробити там фото, і оці, знаєш, фото такі, типу, а-ля 90-ті, да, це типу, да, я ж кажу, я там, як складаючи ці анімації, гіфа, там оці сердечка летять, я ж кажу, ну це ж, ну, зовсім не.
А у вас такого не було?
<laughs> Ні, ми перебрали ці всі моменти, я ж кажу. То я думаю, повинен бути спеціаліст, який за це відповідає, який реально, ну, вірно передасть цю картинку, я ж кажу, щоб ти потім міг сісти і передивитися там або з дружиною, або потім зі своєю родиною, я ж кажу, це, ну, я вважаю, що це потрібно. На iPhone це, знаєш, там просто якась прогулянка, і ти зняв. Але потрібні професіонали, які реально передадуть цю картинку дуже круто.
Окей, закріпимо цю тему. Ви обрали спеціалістів, у вас, напевно, було там фотографів, відеографів і ведучих, ну, багато, багато варіантів.
Так.
Як ви це обирали? Типу, на що ви звертали більше увагу? Цінова політика, власні якісь там вподобання. Ну, типу, як це взагалі відбувається? Тому що мені, як ведучому, це цікаво, типу, зрозуміти. І люди, які будуть обирати на майбутнє, тому що зараз спеціалістів, насправді, якісних спеціалістів небагато, відверто кажемо. Звичайно, у нас в Полтаві це їх небагато. Але все одно, типу, ну, для кількості вони є. Тому як правильно обрати? Як ви ось обрали? І якщо ви не пошкодували про свій вибір? Я не про ведучого.
Ну, ми не пошкодували про свій вибір, ми обирали, оскільки мій Діма не дуже любив робити фото і відео, я трошки переживала за це. Але я обирала по качеству тих фото, які вже є в доступі там, в Інстаграм, наприклад, на сторінках фотографів. І у нас так класно вийшло, тому що мені сподобалася одна дівчинка, яка вона робить фото, її фото. Я їй написала, вона мені в переписі дуже сподобалася, і в неї чоловік робить відео. Тобто, взагалі ідеально.
І що дуже важливо було для мене, це щоб мені було з людьми комфортно. Тобто ми з ними зустрілися, просто обговорили всі моменти, поспілкувалися просто, нам ми дуже зайшли, ми дуже класні, то ми далі навіть не ходили, скажімо так.
Ну, типу, тому перш це інстаграм-сторінка або сайт, куди ви дивитесь, потім особисте вже спілкування.
Да, уже роботи готові якісь.
Да, ну я думаю, знаєш, що так само ми підійдемо до теми блокноту, що я думаю, так само, як і з ведучими, з декораторами, і з фото-відео, я ж кажу, на блокнот. Ви, наприклад, заходите в той самий Інстаграм, питаєте у своїх друзів, кого що хто було, ви цих всіх людей виписуєте на список, і, наприклад, якщо у вас багато вільного часу, ви, наприклад, зустрічаєтеся з цими людьми і спілкуєтеся, і ви самі вже зрозумієте, наприклад, це ваша людина чи ні. Я ж кажу, зрозуміло, що фото в Інстаграм, вони будуть в усіх яркі.
Ну, да.
Це факт, я ж кажу, що, а як воно в загальному, я ж кажу, ти зустрічаєшся з людиною, спілкуєшся, і ти якщо розумієш, клас, да, це мої люди, мені приємно з ними працювати. І, наприклад, нам ще дуже сподобалось те, що коли ти зустрічаєшся з людьми, і ти бачиш, що вона, скажімо так, професіонал своєї справи, коли, наприклад, не ти їй щось хочеш сказати, а вона тобі щось радить. Наприклад, ви прийшли зі своїми ідеями, а вони вам говорять, що, наприклад, ось дивися, було це отак, отак, але це не круто. І ти такий, о, клас, а що ви порадите? Вони тобі кажуть, давай отак, отак, отак. І коли ти розумієш, що це і справді, да, дуже така гарна, типу, від них порада, ти такий, да, хорошо, це мої люди. І так само, як було, наприклад, як ми вибирали ведучих, ми так само зустрічалися з багатьма людьми, ну як з багатьма, ну типа, ну, да, ну, да, ні, ну скажімо так, для мене було дуже важливо, Вікторія знає, що просто у мене така компанія, ну, з дитинства, що ці хлопці, вони, знаєш, такі...
З ведучою мене багатьма. Я розкажу цю історію, бо я класно її пам'ятаю.
Я пам'ятаю.
Да, кусючі, вони не прості.
Кусючі, кусючі такі, в хорошому смислі.
І знаєш, що більшість людей звикла до того, що от я хочу, щоб у мене було круте весілля, і я от буду приглашати от іменно тих людей, які, знаєш, на слуху в кожного. От, наприклад, ну це не завжди усім підходить, я вважаю, що да, людина може і справді бути крута, і всі...
Ми зараз про спеціаліста, не про...
Да, про спеціаліста, да, я ж кажу, і, наприклад, ведучий, він крутий, він в кожному слуху, в кожному інстаграмі, в нього гарна реклама, але його ти запрошуєш, і він просто не ловить, ну, як оце по-молодіжному, вайб, да, твоїх друзів, гостей, які до тебе прийшли.
Як зрозуміти, що вам треба іменно і саме той ведучий, оцей вайб. Ви ж, типу, не зробите репетицію весілля? Типу, опа, так давай, ти зараз перший з ними пообщаєшся. Ні, мені не сподобалось. Ти, ну, поняв, типу, як ви зрозуміли, що та кандидатура вам не підходить, а інша вам підходить кандидатура?
Ну, дивіться, якщо навіть немає, ну, моя думка така, якщо немає у вас навіть багато вільного часу, щоб спілкуватися з цими людьми, я ж кажу, ті ж самі ведучі, вони викладають сторінки проведення своїх весіль. І ти вже по загальній картинці побачиш, як ця людина там працює з мікрофоном, з людьми, які конкурси. Ну, да, з мікрофоном, <laughs> да. Чи правильно під 90 голову я залав? Да, я ж кажу. Да, я ж кажу. І ти ж, так як кроме тебе більше ніхто краще не може знати твоїх друзів, бо ти весь час з ними проводиш. І ти сам уже розумієш, наприклад, чи та людина, яку хочеш запросити, чи вона може знайти спільну мову з твоїми друзями. І ти вже, я думаю, це якось, ну, на...
Да, ну, це да, я відчуваєш, да. Це,
Ну, ми, я скажу про нас як ведучих, коли ми зустрічаємося з парами, такі самі, як і ви, я відразу там, ну, хвилин 10-15 проходить, я відразу можу зрозуміти, що це теоретично, ну, не повністю, але теоретично, що це буде за весілля.
Хорошо, чого ми оттовкалися, коли шукали ведучих?
Да.
Ми розуміли, які в нас друзі, ми розуміємо, що хочемо ми. Ми хотіли від нашого весілля щось такого теплого, от чисто, знаєш, як ми всі разом зібралися, не правда там, що супер якесь весілля, що ми там всі так сиділи, ні, щоб ми просто реально кайфанули разом. І нам треба була така людина, яка зрозуміє цей вайб і буде, от, знаєш, своїм пацаном. І от у нас теж було декілька варіантів ведучих, ви були перші, з ким ми, ну, зустрічалися. І от ми прийшли, ми поспілкувалися, посміялися, і якось вийшло так, що <laughs> ми такі вийшли, такі, ну да, ці пацанчики наші, мабуть, немає вже і необхідності кудись далі йти когось шукати.
Ну, толку ніякого.
Тобто вони віллюють в нашу атмосферу, вони будуть якось тримати нас всіх купи, тому що от, типу, давити на гостей, там, давайте конкурси там, чи ще щось, ну, мені кажеться, це ні. От треба якось так.
ну да, я ж, знаєш, типу, ще ж такий важливий факт, що так само, як ми з тобою зустрілися, ми, наприклад, розуміли, що ми хочемо від ведучого. Ну, просто в загальному, навіть не з тобою, а просто від ведучого. Ми всім задавали такі питання, що, наприклад, ми розуміли, що ці, знаєш, там старі вже конкурси там перекатування яйця, я ж кажу, з калуші в калуш, або там хлопання своєю задньою частиною.
А я вам таке не проводив?
<laughs> Це було на вулиці.
А, <laughs> вибач. Та я, напевно, щось просто...
Це було вже потім просто для нас.
А був без настрою, напевно, просто, да, трішечки.
Да. Да, я ж кажу, то знаєш, ми розуміли, що це вже, ну, воно не потрібне просто. Я ж кажу, ми розуміли, що ці вже конкурси віджили своє, і тому ми завжди задавали питання, наприклад, а що буде там, наприклад, орієнтовно по конкурсах? Нам люди казали, то-то-то, о, вже нам це більше подобається. І, наприклад, таке саме основне, що нам не подобалося, знаєш, що коли там постійно ведуча насідає на самих гостей, що давайте пить, пить, пить. Там людина не вспіла, я ж кажу, сісти, трішки відпочити, я ж кажу, зловити оцей вайб цієї атмосфери, там, не знаю, з'їсти того самого голубця чи котлету, я ж кажу, і йому вже кажуть, надо пить, надо пить, давайте за то, за то. Ну, це не важливо.
Це для того, що, типу, люди мають розуміти, чим відрізняється, це не просто словами відрізняється і буквами ведучий від тамади. Це дуже глобальне таке питання, ніхто його зараз ще не розуміє і не вивчає по факту, але все одно це взагалі, ну це антагоністи, це взагалі різні люди. Тому тут важливо, ти правильно сказав, що пара, яка приходить до будь-якого весільного спеціаліста, вона знала, що вона хоче. Іноді бувають такі пари, які приходять і кажуть, ми нічого не знаємо, типу, ви там розбираєтесь в цьому, вирішуєте. Да, може бути і так, але в будь-якому випадку, мені здається, якщо пара знає, що вона хоче, весілля стане кращим. Тому що я можу провести стандартне весілля, хоч там і зараз. Мені треба просто костюм одягти, я піду проведу. Але мені прикольно, типу, щоб я розумів, хто ви, що ви, чим ви займаєтесь, чим ваші гості займаються, там, хто ваші батьки, як ви взагалі давно, недавно, там, Ваші соцмережі, я дивлюсь, ну, типу, щоб зрозуміти максимально. Ці всі питання, які ми обговорюємо зараз, я задавав ці питання людям, які готуються до весілля, або які вже так само, як і ви, відсвяткували власне весілля, які їх найбільше бентежило. І оце питання під час підготовки вплив батьків. Оці забобони їхні, знаєте, 90-х років. А має бути так, а має бути так. Як ви з цим впорались взагалі? У вас були якийсь натиск від батьків? Типу, чи саме ви тільки все вирішували? Тому що є такі історії відверті, коли там батьки допомагають фінансово, і вони там вирішують.
Зрозуміло.
Той ресторан, той ресторан, дядь Коля буде шашлик робити і так далі. Типу, як у вас це було? І як, якщо батьки мали вплив, як ви це, типу, знаєте, так ми самі вирішили?
Ну, я зрозумів, цікаво.
Ну, нам тут дуже пощастило, тому що нам батьки не було якогось там впливу в плані там давки на нас. А нам, типу, радили, типу, як там ми не будемо знімати фату. Ми знімали фату, <laughs> але
Не давили батьки, не давили. Ми знімали фату.
в принципі, плюс-мінус всі наші побажання і те, що хочуть батьки, в нас якось совпадало, через те у нас тут не було якоїсь проблеми. Я такого не...
Знаєш, у мене була просто розмова з мамою, я ж як ми з нею говорили. Просто я думаю, це проблема всіх батьків. Я ж кажу, ну скажімо так, періоду там, що радянського періоду, я ж кажу, що вони все знають. І так було завжди. І вони завжди говорили нам, що не потрібно нас вчити робити так, так, так. І тому, скажімо так, коли я вже зробив пропозицію Вікторії, то я з мамою сів про це поговорив. Кажу, ма, кажу так і так, кажу, дивися, кажу, я це все розумію, кажу, у нас буде зараз розмова про те, що я скільки прожила життя, я знаю більше, ніж ти, синок, да, хай вона на мене не ображається. Але ми з нею дійшли до того, що вона сказала, да, я з тобою згодна, ви зараз більш сучасні, чим ми, ви зараз вже більше розумієтесь на цьому всьому. Каже, я, якщо потрібно, я тобі в чомусь допоможу. Але лізти я не буду. Каже, це ваша родина, ви вже створюєте свою родину, і ви самі повинні розуміти, як ви це хочете. Я ж кажу, в чомусь допомогти, я готовий. Я думаю, що кожен повинен просто сісти і поговорити з батьками. А в плані того, що ти говориш, да, батьки допомагають фінансово, і потім вони на фоні того, що дають гроші, і вони намагаються якось давити на своїх дітей, що ось дивіться, ми вам влаштуємо весілля, і потрібно зробити так, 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 там чи запросити якогось дядю Колю, чи тьотю Стьопу, там це мій сусід. Я вважаю, це просто неправильно, я ж кажу.
Тому максимально це розмова з батьками, щоб батьки зрозуміли, типу, да.
100%, да. Я думаю, просто якщо правильно діти самі подадуть інформацію своїм батькам і скажуть, що ось дивіться, і справді ми вже дорослі, ми створимо свою нову сім'ю, у нас будуть свої правила, будь ласка, ми поважаємо вашу думку, але давайте ми будемо робити так, як ми хочемо. Якщо ви хочете в чомусь нам допомогти, будь ласка, допомагайте, але просто не треба там.
А була така ситуація, типу, що батьки там, у них була одна думка, у вас інша думка, ви зробили так, як треба вам, і потім вони вам там під час весілля, або потім сказали, там, блін, ну це було круто, ми були неправі. Типу, могли вони таке відверто сказати чи?
Я думаю, що знаєш, так як я тобі сказав, що їхня проблема в тому, що вони завжди більше знають, то я не думаю, що вони б до мене підійшли і сказали, да.
Ой, все одно, якщо б ми зробили, було б краще.
Да, я думаю, що таке, і не підійшли б і сказали, та ну, Ми були неправі. Я думаю, вони все не сказали. Можливо, десь в глибині душі вони сказали, ну, самі подумали, що да, вийшло все дуже супер, я ж кажу, гарно.
Ну, батькам дуже сподобалось, тому що це питання довіри. Ти виховуєш свою дитину, і вона робить щось сама, і ти, як батько там, чи мати, должна довіряти дитині, що от класно, вона все зробить.
Дякую тобі за ці слова. Ми зараз ще аудиторію мамочок підтягнемо. <laughs> Про виховання ще поговоримо. Як виховувати дітей?
Це все супермама просто.
<laughs> Да. Супермама на телеканалі СТБ. Вмикайте. Що там, щосереди чи коли вона ходить?
Да.
Да, супермама і тут. Коротше, а ще таке питання, ну не питання, ось тема для розмови, тому що я як своє весілля організовував, також зіштовхувався з цими питаннями. Як запросити саме тих людей, яких ти хочеш бачити на весіллі, а не тих, яких там, знову ж таки, батьки кажуть, що треба запросити якогось дядь Колю, тому що ми там його 20 років знаємо, хоча ви його ні разу не бачили, тому що він образиться. І що? Ну, типу, ну, ми на своєму весіллі також ми домовились з батьками, ми запросили тільки тих, кого ми хотіли. Це маленьке було коло. Як у вас це було? Були якісь люди, які, типу, можливо, там трішки віддалені, або не так часто ви з ними проводите час, або ви не хотіли їх бачити? Ну, ви якщо це скажете, ми вирішимо. <laughs>
Ні, в нас такого не було, я ж кажу, так же саме, я ж кажу, вертаюсь до тієї теми, що просто поговоривши з батьками, ми вирішили так, що давайте це наше свято, і ми його хочемо віддаляти, але якщо ви хочете там бачити когось іншого, будь ласка, є це на другий день, запрошуйте, там, їдьте своєю компанією, там, як 40+, і відмічайте, виставляйтеся за весілля там ваших дітей, я ж кажу, і спілкуйтеся. Але ми хотіли створити, знаєш, такий молодіжний двіж, щоб ми бачили тільки тих людей, які нам приятні, а не сидіть, дивитися і потім там споминати, що дядя Коля, з яким я там не спілкувався, чи тьотя Свята 8 років, потім вона сиділа і розказувала своїм родичам, що їй не сподобалися голубці, а це по факту так і буде, бо ця людина зі мною не спілкувалася 8 років. То типа, що вона ще може сказати?
Типу, лайфхак просто запрошувати всіх на другий день, якого не існує.
Да, ну типа, ну тут, да,
Його не існує, так?
<laughs> Якого не існує. Типу, ну, якщо батьки тобі, ну, типу, щоб не посваритись до весілля, батьки тобі кажуть, давай запросимо дядь Колю, якого ми там не бачили 20 років, але він ображиться. Ваша думка або думка молодят, що ми кажемо? Окей, ми запрошуємо, але на другий день. І потім в результаті ми цей другий день не святкуємо.
да,
Все, запам'ятали.
да, 100%.
І батьки, типу, не образились, ну, і другий день, ну, не вийшло. Ну, не вийшло, там, в ресторані зайнято було. Ну, не вийшло, а що робити? Нічого страшного.
Да, буде номер удали, я ж кажу.
Люди, як готуються до весілля, особливо ви, як без організатора, типу, ви ж робите чисто на відчуттях. Ну, там, обираєте спеціалістів, правильно, обираєте там декор. І у вас вимальовується якась картинка. От як зробити так, щоб ця картинка прям відбулася в цей самий день? Або у вас відбулася ця картинка, чи ви зрозуміли, що на те, що ви розраховували, воно, типу, або не має ніякої ролі, ну, типу, там, дуже ви переймались за те, щоб вчасно привезли каравай. А потім ви розумієте, що це, типу, якщо б його не привезли невчасно, то це взагалі не питання, типу, ну, це не проблема.
Ну, особисто в мене була така спочатку ще, коли ми тільки думали робити весілля, в мене була така моя внутрішня установка в тому, що от я рівно до початку свого весілля, я переймаюся там за короваї, за якісь там декорації, за будь-що там, за що собі переживаю.
Но я встаю зранку <laughs> і на своє весілля, все, я кайфую. Навіть якщо щось піде не так, я все одно кайфую, і я не хочу запитати свій день, такий найкращий день нашої сім'ї, як про те, що, Боже, щось там не так мені волоси накрутили. Тобто це все не важливо, якщо ви старалися, то все вийде. Ну, типу, навіть якщо щось не вийде, то хай лучше з вами будуть ті класні емоції, ніж те, що там щось пішло не так.
Да.
Ну, типу, саме налаштування перед весіллям це важливо.
Це дуже важливо.
І воно в тебе вийшло.
Ну, так.
Ну, да, це що?
Ну, перед весіллям було ужасно. <laughs> Но саме весілля було дуже.
Перед весіллям це за рік? Чи?
Та ні, за пару днів до весілля дуже тяжко.
Ну, типу, в день весілля зранку щось, ну, 100%.
Да, ти просто видихаєш і все, йдеш.
Я завжди кажу своїм парам відверто, що, ну, це мало ймовірно, що все буде так, як ми продумали. Якщо весілля, мені здається, я можу помилятись, може там хтось скаже, що я якийсь непрофесіонал. Якщо весілля йде ось так чітко по таймінгу, мені здається, що це якесь неправильне весілля. Ну, це типу щось, це якесь там таке весілля, як класна керівничка зайшла, ми все зробили.
Це не живе весілля.
Ну, типу, це нереально. По-любому, якийсь дядь Коля на машині, який вас вкатав, в нього в багажнику каравай, він вас привіз, йому сказали до побачення, він поїхав, забули, що в нього каравай, позвонили дядь Колі, дядь Коля вже в центрі везе інше весілля. Воно, ну, це 100% якась має бути така ситуація. Якщо такого немає, це типу реально, як, ну я не знаю, ну це не то, що не живо, це просто, ну, типу, ну, реально виграємо, коли є координатори, організатори, але навіть коли є такі спеціалісти на весіллі, воно не завжди йде по таймінгу, тому що хтось ще затримується, погодні умови, дорога і так далі. Тому максимально важливо налаштування. А в тебе ж з цим були якісь проблеми?
Та ні, в мене не було також проблем. Знаєш, на мою думку, типу, весілля – це як американські гірки. Ти просто сів і насолоджуйся. І в тебе буде так само, я ж кажу, злети, падіння, я ж кажу, і все, що хоч може відбутися, я ж кажу, ну, неважливо, я ж кажу, знаєш, думка моя, що потрібно в першу чергу, щоб самі молодята розуміли, яку настанову. Якщо вони роблять весілля для того, щоб просто всім сподобалося, і понятно, що вони будуть на цьому дуже жорстко паритися, якщо там той самий каравай не привезли, все, і вони, о Боже, це все біда капець. Я ж кажу, якщо ти просто будеш робити весілля для того, щоб гарно відпочити, і тобі запам'ятався цей день, то для тебе буде неважливо, чи там привезли той каравайшку, чи його різали ногою, чи рукою, я ж кажу, то буде неважливо, чи просто його всі сіли і з'їли гуртом.
Ну, мені здається, як ведучому взагалі, що такі моменти, які йдуть іноді не по плану. Ну, типу, не прям там щось, не дай Боже, там ресторан загорівся чи щось. Ну, такі мінімальні моменти, там затримка каравая там, чи ще щось. Або як одна бабушка колись у нас стала і звали молодят Макс та Діана, а вона підняла келих та каже: Іван та Діана, я вас вітаю. А Іван це був, да, Іван це був колишній просто цієї Діани. Тому, ну, типу, була така ситуація. Це весело, всі посміялися і далі пішли. І мені, як ведучому, це прикольно завжди вирегульовувати, знаєте, якось там виходити з цієї ситуації. І це, мені здається, додає інакших емоцій і спогадів потім. Ну, що ми, якщо по таймінгу пройдемо, що ми згадаємо, да?
100%. Я вважаю, що якщо ти задав усе по таймінгу, ти вже пережив ці емоції, бо ти розумієш, ти вже наперед знаєш, що в тебе буде відбуватися. А коли будуть отакі несподіванки, я ж кажу, як ти говориш там про те саме дядю Колю або тьотю Святу, і справді ти заповниш тільки це. Бо ці вже емоції ти вже пережив, бо ти готувався до цього. Я ж кажу. А коли отакі, знаєш, щось спонтанне, і ти вже все, ти заповнив тільки це.
А саме для того, щоб запам'ятати емоції, треба замовляти фотографів та відеографів. Отож, Олексій Кот, Та Шуліка дуже гарні відеографи на ваше весілля. Отак підв'язав красиво. У вас була виїзна церемонія. Так. Чому саме вирішили її зробити і які ви бачите в ній плюси і мінуси? Ну, для мене просто, скажу знову ж таки, з точки зору ведучого. Для мене виїзна церемонія – це, ну, крім того, що це красиво, лірично, це ще додатковий час познайомитися з гостями, налагодити атмосферу ще до банкетної зали. Я це так для себе розглядаю, як для ведучого. Як ви це для себе розглядаєте?
Ну, по-перше, це красиво. <laughs> По-друге, це більш таке щось, знаєте, таке щось затишніше, тому що церемонія просто в РАЦСі, ну, як би не старалася та тьотічка з РАЦСу там всі свої почуття показати, але це трошки не те. Ну, тобто, коли...
Трошки?
Ну, не дуже не те, ладно.
Ну, це взагалі не те. Ну, це...
Я не хотіла обіжати своїх гадяцьких тьотічок з РАЦСу, будь ласка. <laughs> Вони самі лучші.
Гадяцькі тьотічки з РАЦСу. Ну, вибачте, будь ласка, ну, хоч планшетку поміняйте.
Тому що це затишно, це все так, як хочеш ти. Тому що ти робиш плюс-мінус декорації, ЗАГС ти не поміняєш для свого весілля. В тебе ніхто не підганяє там ззаді того, що там слідуюча пара, да, закругляємося. Тобто це просто твій праздник, твоя церемонія.
В РАЦС приходили до вас гості взагалі? Чи ви тільки були
Ну, тільки батьки.
Да, ні, ну у нас не було такого, що, наприклад, ми заборонили гостям приходити і сказали, що ми хочемо бути тільки з батьками.
Батьки найближчі.
Ні, ми сказали своїм друзям так, що в нас буде розпис на таку годину, хто має бажання, будь ласка, приходьте. Всі ми прекрасно розуміємо, що, наприклад, так як у нас було це, ми святкували в суботу, що 100% там...
неочікувано в суботу?
Ні, ну я веду до того, що...
<laughs> Ніхто в суботу не святкує, тільки ми святкували в суботу.
Ні, що дехто ж приїхав в Гадяч, наприклад, з Полтави, з інших міст, і зрозуміло, що вони всі зустрілися в п'ятницю, вже сиділи в кабаку, відпочивали, готувалися до суботи. І зрозуміло, що на ранок, так як у нас розпис на ранок, бо всі хочуть зуспіти все правильно там по таймінгу поставити, я ж кажу, на весілля, і всі хотіли все встигнути, то понятно, що на ранок він може й не встати. А тут я такий, я ж кажу, до нього підходжу і кажу, так, давай на 9, що я тебе чекаю. Ну, для чого робити ці незручності людини, якщо я розумію, що я буду там, я ж кажу, я це все ж зроблю, і ну, я їх так побачу в ресторані. Для чого мені там цю людину, я ж кажу, наймати кучу машин, щоб вони за мною там каталися або ще щось. Я ж кажу, це теж незручно. Людина зранку встала, почистила зубки, вділа чисті трусики, носочки. Я ж кажу, да, може пішов ще трошечки пива випив, я ж кажу, похмелився після вчорашнього. І прийшов до мене в гарному настрої. А тут я ж кажу, в 7 ранку його піднімаю, кажу, давай собирайся, він такий сонний, туди щось якийсь купив три віника непонятних, я ж кажу, і сюди до мене тянеться, потім сидить отакий. Ну, воно не потрібно, я вважаю. Зачем це?
Стендап Дмитра закінчився. <laughs> Дякую. Так, висновок зробимо такий. Виїзна церемонія – це плюси. Це красиво. Це може бути максимально індивідуально під вас. Так. Типу написано там, які ви красиві, ваша історія кохання то вписана, ваші, можливо, там обіцянки одне одному тощо. Ну і, звичайно, це зручно для гостей.
100%.
Але інша сторона медалі – це затратніше, тому що це треба зробити ще там арку поставити. Для вас це якось впливало там чи ні?
Так, да, це більш затратно. Якщо, наприклад,
Ну це вплинуло на ваше рішення, типу?
Ні. Я зразу хотіла виїздити церемонію.
Да, вона зразу хотіла.
Мене підтримав чоловік.
Да.
Ну, чоловік підтримав, тому що каблук.
Я це вже побачив. Дякую.
Да, я ж кажу, одні плюси, да, скажімо так.
Ну, тому одні плюси. Майбутнім парам ви порекомендували робити виїзну церемонію.
Да.
100%. Да. Воно то вартує,
В Гадячі.
Гадяче.
да, враховуючи Да, ні, та навіть в Гадячі, враховуючи, я ж кажу, природу, то я думаю, воно того вартує.
Білий лев.
Можемо оголосити хоча б приблизний від до бюджет вашого весілля? Хоч приблизний.
Да, можемо, я ж кажу, оголосити, я ж кажу.
Я ж кажу, можемо, я ж кажу, ось така сума, я ж кажу, дуже допомогла в створенні незабутнього весілля. Плюс-мінус, я ж кажу. Ну, типу, я до чого веду? Мені здається, знову ж таки, чисто моя думка. Ну, моя передача, моя думка. Типу, весілля, умовно кажучи, за 100 тисяч і два весілля за 100 тисяч можна зробити взагалі по-різному. Ну, це моя така особиста думка. Типу, що сума не вирішує. Тому я суму чисто запитаю, чисто, ну, цікаво завжди про бабки щось узнати. <laughs> Ну,
Да, бабки є не проблема. 150 нам обійшлося на шлюб.
150 тисяч. Це вам обійшлося повністю, типу.
Прямо з усиками.
Ту-ду-ду-ду, там зараз буде барабанний дріб.
З трусиками і носочками.
Ні-ні-ні, я не до цього. Відбилось воно чи не відбилось весілля?
Ні, весілля ніколи не відбувається.
Ну, ми не ставили ціль відбити весілля.
Ніколи не відбилось. Ні, ну давай, не ставили, виріжемо. Та. Відбилось чи не відбилось? Ні, не відбилось, да?
Ні. Ну, нас же ж не було в списку приглашених там кум Фірташа або ще хтось. Понятно, що ці люди вдарили більше грошей. Ну, ми ж робили все не для того, правильно, щоб відбити кошти.
Ну,
Ми робили це для себе, да.
ні, ну це типу як міф, знаєш, типу.
Да, це міф. Да, я ж, ну, ми з кількома знайомими.
Ну, у мене просто весілля також не відбилось.
Ну, я ж кажу, з кількома знайомими ми не спілкувалися, то ні в кого не відбилося весілля. Навіть ми святкували весілля, їздили.
Це так сумно сказав. <laughs> Ні в кого не відбилось.
Ну, а що це? Доля правди, доля правди.
Всі розвелись, ні в кого не відбилось і пішли шукати десь заробіток в іншому.
Да, я ж кажу, ми навіть на Западній їздили до друзів святкувати, там було весілля на 300 людей, то там теж нічого не відбилося навіть. Скажімо так, дуже круте побажання молодятам, щоб, наприклад, не дарували, наприклад, ну, подарки не потрібні. Я ж кажу, ми своїм друзям сказали, що, наприклад, квіти, да.
Квіти. Ми попросили не дарувати квіти, там просто дарували якісь маленькі подаруночки. Ну, зараз дуже... Просто зараз більше така тема волонтерства, напевно, більша, чим тоді було в 21-му році. Тому в мене, наприклад, у нас друзів дарували замість квітів корм тваринкам.
Да, ну зараз це актуальна тема.
Да, це актуально.
Замість в 2023 році прям тренд був, замість квітів ставили ще одну скриньку для донатів і просто, типу, там скільки букет коштує, там 1000 гривень. Ти можеш кинути 100 гривень, 900 гривень ще зекономиш на трусики та носочки. Так що це ідеальна система просто.
100%. Без трусиків ніяк. <laughs>
Взагалі.
Да, я ж кажу, тому я ж кажу, і ми так сказали друзям, що квіти не потрібні, ну вони там постоять 2-3 дні, для чого це все? Я ж кажу, воно не потрібне.
А зранку, типу, зробити цю фоточку, типу там. Ну, це я зараз.
Зранку було крутіше, коли ти встаєш, у тебе куча подарунків, і ти як дитинка маленька сідаєш і їх всіх розбираєш.
Да, і ти не знаєш, що там тебе очікує.
Окей, ще стереотип один. І зараз будемо закінчувати. Після весілля, це перша ця ніч шлюбна, рахували кошти?
Ні.
Ні.
Не рахувала.
Другу ніч.
Другу ніч.
<laughs> Другий день.
Другу ніч? Оце у вас скільки грошей було?
А ні, третій, ні. Ми <laughs> три ночі рахували і не відбилося.
В третю ніч? Що ви? Три ночі і не відбили. Не рахували в першу ніч?
Ні.
В другу ніч?
Ні.
Ні, в першу ніч ми наскільки заморилися, що ми приїхали, лягли спати, в другу я напився, бо в першу мені не давали пити. І все, і тому ми рахували на третю. Не було просто на те часу.
Да. Окей. І ви потім зрозуміли, що воно не відбилось вже після третьої ночі.
Да, 100%.
<laughs> На такій ноті <laughs> ми будемо закінчувати розмову з прекрасними людьми. Ні, насправді, ну, типу, ми якісь теми розкрили, якісь теми ми ще будемо розкривати з весільними спеціалістами. Надіюся, це було корисно хоч для когось. Ми тут зрозуміли, що весілля не відбувається, але не в тому кайф. Ми зрозуміли, що треба завжди приходити в чистих носочках, трусиках.
І трусика 100%.
Да. Треба говорити з батьками та налаштовувати їх для того, щоб не було цього тиску. Ну, коротше, що я вам хочу сказати. Величезно вам дякую за те, що ви прийшли. Дякую за те, що ви замовили чай і нічого не попили, тому що він залишиться для наступних моїх гостей. <laughs> Дякую вам величезно. Тому ось прекрасна пара моя. Подивіться на них. Вони щасливі люди. Вони просто кайфові. Робіть, будь ласка, свої весілля чисто від душі, для себе в першу чергу, а не для когось там, щоб тьоть Галя, сусідка, була довольна. Вона і так буде довольна.
Це тьотя Галя буде ще не одне таке весілля, а ваше одне.
Як він це сумно сказав? А ваше одне!